двадцять дев'ятого вересня о п'ятнадцятій годині розпочала свою роботу чергова п'ятдесят восьма сесія Золочівської міської ради. У сесії прийняли участь двадцять сім з тридцяти п'яти депутатів. На порядок денний сесії виносились питання про затвердження генерального плану міста Золочева, про затвердження положення про порядок відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових, садибного типу будинків, господарських будівель і споруд із земель комунальної власності міста Золочева, про встановлення ставки транспортного податку в місті Золочеві, про земельний податок та інші. Всі питання порядку денного були на сесії розглянуті та проголосовані. Про це Золочів крапка нет повідомив секретар міської ради Дмитро Колодка.